Е, Друзі, усіх вітаю! Сьогодні ми продаємо квартиру у комплексі Ж К Воробйові гори за адресою провулок Шевченківський, тридцять два. Це квартира площею дев'ятнадцять квадратних метрів. Знаходиться на п'ятому поверсі шестиповерхової будівлі. Укомплектована усіма меблями та технікою. Е, При вході у нас встановлена пральна машина. Далі у нас йде по розположенню туалет, а, раковина, душова кабіна та бойлер на п'ятдесят літрів. Далі є диван, барна стійка, стілець, мікрохвильова піч, холодильник, шафа, навісна шафа, а, витяжка, світла немає, а, не покажу, як вона працює, але вона працює, та шафа під мійкою. Ось такий вид з вікна. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, а, будемо домовлятися, організовувати просмотри та спілкуватися вже при зустрічі. Усім гарного дня та хорошого настрою. Пока-пока.